Я приходжу до свого ендокринолога, вона в мене доказовий лікар. Я кажу, так, Настя, там аналізи туди-сюди. Вона каже, ну, розповідай там, що. Кажу, та це ж дитинку плануємо, от я тобі там гормончики здала. А це ж саксенду колю. Вона так дивиться, каже, зачем? Я кажу, та мені подружка порадила, ну, а що попробувати. Вона каже, і що, ти схудла? А я не схудла, типу, я оцей весь період колю, мені тільки було, мені тошнило, в мене боліла голова.
Треш.
Да, може, апетит був відсутній, ну, за рахунок того, що тобі тошнило. Ну, я не схудла, ну, типу, вообще. Вона каже, ти розумієш, що цей препарат для людей, у яких підвищений цукор. Ну, це треба тільки по призначенню лікаря колоти. Ви плануєте дитину. Ти подумала, які можуть бути наслідки у твоєї майбутньої дитини? А я отак присіла. Я кажу, що мені делать? Понимаєш, все, в мене стрес, я думаю, що я з собою зробила, що мені делать? І після того, типу, все, я відмінила, і все.